Господь милуючий, Господь простив, простив согрішення. І, і ви знаєте, і, і, і не споминає, і не споминає, <clears throat> і слава йому за це, брати і сестри. І я хотів би, ви знаєте, говорити про те, за прощення, за прощення, яке Ісус Христос зробив нам і заповідав нам прощати друг друга, брати і сестри. Коли ми живемо в житті, брати і сестри, ми не є такими ідеальними, що ми можемо пройти життя і сказати, я був завжди прав, і я нічого, ви знаєте, ні в чому не нуждаюсь, ні в чому не маю нужди. Брати і сестри, як було нагадано сьогодні, було сказано, советую тебе купить у меня золото огнем очищенное. І не казати, що я розбагатів, я ні в чим не маю нужди, но сказати, Господи, я нуждаюся в Тобі, я нуждаюся в Твоєму прощенні, я нуждаюся в Твоїй милості, і Тобі хай буде слава. Слава нашому Богу. І я хочу читати, ви знаєте, місце священного Писання. Я хочу читати, ділитися з вами словом, ви знаєте, що Ісус Христос дуже сильно милуючий, і, ви, і Він не перестає милувати, коли і Він зараз знаходиться біля Отця Небесного, і Він продовжує іще спасати людей. І так, як Він дивиться на чоловіка, так чоловік на, на чоловіка, на брата не дивиться, брати і сестри. Бо Христос дивиться із любов'ю, Христос дивиться із прощенням і не споминає. Слава нашому Ісусу! Глава друга від Марка написано такі слова. Через несколько дней опять пришел он в Капернаум, и слышно стало, что он в доме. Тотчас собрались многие, так что уже и у дверей не было места. И он говорит им слово. Говорил им слово. И пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо. И, не имея возможности приблизиться к нему, за многолюдством раскрыли кровлю дома, где он находился, и, прокопав ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. <clears throat> Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: чадо, прощаются тебе грехи твои. Тут сидели некоторые из книжников и помышляли в сердца, в сердцах своих, что он так богохульствует. Кто может прощать грехи, кроме одного Бога? Иисус тогда узнал духом своим, что они так помышляют в себе, сказал им: для чего так помышляете в сердцах ваших? Что легче сказать? Ли расслабленному прощаются тебе грехи, или сказать: встань, возьми постель, свою постель и ходи. Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи, говорит расслабленному: тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой. Он тотчас встал и взял постель, вышел перед всеми, так что все изумлялись и прославляли Бога, говоря: никогда ничего такого мы не видали. Слава нашому Господу! Яке велике, чудесне, ви знаєте, історія.
Яка була в дійсності, коли Ісус Христос прийшов спасати народ. Коли Ісус прийшов на цю землю для того, щоб спасти погибших. І як написано, що не здоровые нуждаются во враче, но больные. І Господь Ісус, Він прийшов до такових і почав дійствувати. Слава нашому Ісусу! І ми дивимося, коли принесли чотири, четверо друзів, принесли свого товариша. Він був слабий, ви знаєте, возможно, у цього друга їхнього не було стільки віри, як у них. Брати і сестри, я тако дивлюся, читаю оце місто і понімаю, якщо би це в наш дом прийшов Ісус Христос і принесли якогось чоловіка, ви знаєте, і почали розбирати кришу нам, брати і сестри, як би ми реагували на цю ситуацію? Чи допустили би ми, щоб нашу кришу розібрали і почали спускати, ви знаєте, чоловіка? Звісно, би ми, ви знаєте, в свої би почали думати, як же це нам дом розбирають, це ж буде вода протікати, це буде дощ іти, ви знаєте, брати і сестри. Я вірю, ви знаєте, так, що коли Ісус Христос находиця в домі, то неважливо вже, ви знаєте, яка то криша, неважливо, з чого вона зроблена, воно, ви знаєте, нічого не має ціни ради того, коли Ісус є в домі. Слава нашому Господу. Тому що коли приходить Ісус, то, ви знаєте, той чоловік, де він остановився в домі, він був радий. Я вірю, що він був радий бачити Ісуса Христа. І будь-що, ви знаєте, там не творилося, ви знаєте, з його домом, но він радів тому, що Ісус Христос прийшов до нього, мав таку честь. Слава нашому Господу! Ми маємо велику честь, коли Ісус Христос, ви знаєте, Він вселяється в серця наші. І Він повинен там жити, брати і сестри. Но буває такі жизненні ситуації, коли ми можемо вольно-невольно, ви знаєте, не задумуючись того, не давати місто для Ісуса. І тому, виходить, ми можемо своїми поступками, тому що ми помиляємося, але ми маємо Господа, який прощає нам гріхи наші, який має прощення. І коли, ви знаєте, кажеться, ну що то зробив помилку, зробив ошибку, і здається, що ну вже треба сісти і сидіти, і що ж я буду вже, ви знаєте, йти. Но, брати і сестри, коли ми йдемо до Господа, просимо прощення, і не тільки до Господа, но і коли ближнього обідали, йдемо, просимо прощення, то, ви знаєте, Господь прощає. Слава нашому Ісусу! І ми повинні вставати, йти вперед, тому що багато ми бачимо мужів віри, які були, ви знаєте, близькі з Господом, вони согрішали, але вони сказали, согрішив я. І він сказав, нині і знімається твоє, ви знаєте, вина твоя. Слава нашому Господу. І ми знаємо, що Ісус нас любящий. І я хочу іще прочитати місто. І е, написано це вже від Матвія, вісімнадцята глава, Із двадцять третього вірша. Я візьму вище з двадцять першого. Тогда Петр приступил к нему и сказал: Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До семи ли раз? Иисус говорит ему: не говорю тебе до семи, но до седьмижды семидесяти раз. Посему Царство Небесное подобно царю, который захотел сосчитаться с рабами своими. Когда начал он считаться, приведен был к нему некто, который должен был ему десять тысяч талантов. А как он не имел чем заплатить, то государь его приказал продать его и жену его, и детей, и все, что он имел, и заплатить. Тогда раб тот пал и, кланяясь ему, говорил: Государь, потерпи на мне, я все тебе заплачу. Государь, умилосердившись над рабом тем, отпустил его и долг простил ему. Раб же тот, выйдя, нашел одного из товарищей своих, который должен был ему сто динариев, и схватил его, душил, говоря: отдай мне, что должен. Тогда товарищ его пал к ногам его, умолял его и говорил: потерпи на мне, я все отдам тебе. Но тот не захотел, и пошел и посадил его в темницу, пока не отдаст долга. Товарищи его, видев происшедшее, очень огорчились. И, придя, рассказали государю своему все бывшее. Тогда государь его призывает его и говорит: злой раб, весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. Не надлежало ли и тебе помиловать товарища твоего, как и я помиловал тебя? И, разгневавшись, государь его отдал его истязателям, пока не отдаст ему всего долга. Так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своего брату своему согрешений его. Слава нашому Господу! Це говорить ці слова сам Ісус Христос. Начинає об'ясняти для Петра, тому що Петро, він ще не був, ви знаєте, настільки вже, щоб сказати, от совершенний, от не ошибається. І його це раз інтересував цей вопрос, значить, у нього були якісь проблеми із цим. І він, ви знаєте, як то понімав, ви знаєте, заінтересувався, як же ж це так? Треба спитати учителя. І він питає учителя, і ви знаєте, він получає відповідь. Він получає відповідь, возможно, ця відповідь йому не, не задовільняла його. Возможно, вона йому сильно не понравилася, але це нравиться для нашого Господа. Слава нашому Ісусу. Нашому Отцю Небесному таке, ви знаєте, поведіння подобається. Слава нашому Ісусу. Він оставив, ви знаєте, славу неба, віддав свого єдинородного Сина, Віддав його на смерть ради того, щоб я перший, і ви, брати і сестри, і той, хто увірує в нього, получив спасіння і прощення гріхів. Слава нашому Господу! І ніхто вже не має, ви знаєте, такого права кому-то, ви знаєте, потикнути чи сказати, що в тебе що-то там було, брати і сестри. Но Ісус Христос дивиться вже по-другому. Він дивиться на те, що Він все забуває це все і йде вперед. Тому що ми бачимо з Писання, що коли апостол, ви знаєте, Петро, він отрікся від Господа, ви знаєте, у людських глазах, у людських очах цей чоловік вже не мав би місця, ви знаєте, навіть і в церкві. Тому що він, ви знаєте, люди добре запоминають когось, а себе вони не бачать. Тому виходить, коли Ісус Христос побачив його, Він не сказав, що все, Петро, з тобою вже все не буде діла. Ти, якщо мене, ви знаєте, отрікся, то все, я вже з тобою діло мати не буду. Но коли він побачив його, коли виходив Ісус, вони взглядами, вони подивились один на одного, тоді Петро все поняв і почав гірко плакати. Ото були сльози розкаяння. І Ісус Христос простив його і почав проводити роботу з ним. Слава нашому Ісусу! Він ще не все розумів, але він прийняв добрий урок, ви знаєте, який він поняв, що більше такого він ніколи не зробить. Слава нашому Господу! І ви знаєте, яка велика милость, що Він благоволить до нас, що Він іще дає нам Слово Своє, що Він іще говорить через це Слово, бо наступить время, написано, коли буде голод. І буде голод не, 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 не хліба, голод, який їсти, но жажда слишання Слова Господнього. Коли воно забереться, коли вже навіть здравого учення не буде, тому що будуть, ви знаєте, на свій лад усе говорити. Але коли є Слово, то ми маємо, ви знаєте, як той компас, як той, ви знаєте, точне направлення, як нам потрібно поступати в житті. Слава нашому Богу. І я хочу іще прочитати. Тут написано, коли підійшов до нього, я бачу, згадано тут було, ви знаєте, за багатство, як воно буває, заважає війти в Царство Небесне. І я хочу зачитати. І Ісус Христос, Він починає говорити. Иисус же сказал ученикам своим: истину говорю вам, что трудно богатому войти в Царство Небесное. И еще говорю вам, удобнее верблюду пройти сквозь игольные уши, нежели богатому войти в Царство Божье. Услышав это, ученики его весьма изумились и сказали: так кто же может спастись? У них почав задавати вони вопрос для Господа. Коли він сказав такі слова, вони вже почали думати, ну кто же может спастись? А Иисус, воззрев, сказал им: человекам это невозможно, Богу же все возможно. Тогда Петр, отвечая, сказал ему: Він захотів, ви знаєте, узнати, як же ж з ними буде, як же ж буде їм в житті, коли вони послідували за Господом. І ви знаєте, часто буває, задається вопрос у чоловіка, а що ж мені буде, що я отак поступаю, я отак, ви знаєте, вже свою життя посвящаю, а що ж то мені буде, брати і сестри? Возможно, в цьому житті нічого і не буде, ви знаєте, того, що може чоловік хотів би, но Ісус Христос, Він не от мира этого, слава нашому Господу. І як Він може давати, якщо Він не от мира, то, що ви знаєте у цьому світі, брати і сестри? Він може тільки дати те, що потрібно для чоловіка. І ви знаєте, і він починає говорити для Петра. Тогда Петр отвечал ему: вот мы оставили все и последовали за тобою, что же будет нам? Иисус же сказал им: истину говорю вам, что вы, последовавшие за мною в пакибытии, когда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своей, сядете и вы на двенадцати престолах судить двенадцать колен Израилевых. И всякий, кто оставит домы, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради имени Моего, получит во сто крат и наследует жизнь вечную. Многие же будут первые последними, и последние первыми. Ці слова записані, ви знаєте, це вже він сказав для Петра, це і апостоли, це понятно. Но Ісус же звертається і далі, і говорить, і всякий, хто оставить доми, или братів, или сестер, или отца, или мать. І перечисляє, ви знаєте, він говорить, що получать во сто крат в жизни і жизнь вечную. Слава нашому Господу! Це найбільший подарунок Ісуса Христа. Він не ізміряється, ви знаєте, з тим, якщо ти повірив Господу, от в тебе буде все хорошо, у тебе буде все благополучно, ти вже будеш ходити, ви знаєте, ні в чому не будеш нуждатися. Брати і сестри, Ісус Христос сам нуждався. Він коли ходив по землі, Він був, ви знаєте, той, який сотворив небо і землю. І ви знаєте, де небо престол його, а земля подножжя ног його. І він говорив так, коли прийшов до нього чоловік і почав задавати питання: Господи, я піду туди за тобою, куди б ти не пішов. І Ісус починає говорити, що лисицы имеют норы, а птицы небесные имеют гнезда, а Сыну человеческому негде и головы преклонить. Ми бачимо, ви знаєте, як із Писання, як Ісус Христос, Він також, ви знаєте, був. І Він, ми ж прекрасно понімаємо, ну да, Він був від Господа, казалось би, його повинні вознести туди до царя, Він повинен бути біля царя, Він повинен бути там, ви знаєте, в лучшому, ви знаєте, одеждах ходити. Він повинен там бути, брати і сестри, але Він туди не пішов, його там і не прийняли. Но він прийшов до, як написано, он єсть і п'є З, з митарями. Ви знаєте, коли почали, ви знаєте, оці е, люди, котрі були у храмі, коли вони знали закон, коли вони знали слово, Писання, яке було на той час, це закон Мойсея, почали говорити йому, он ест і п'є з, кні... з цими, із митарями, і почали його осуждати, от як то він так їсть, але він почав говорити для них, хто нуждається во враче, не здорові имеют нужду, но больные. І він прийшов, щоб спасти погибших. І написано у Слові Господнього дальше, «Ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшие. Как вам кажется, если бы у кого было сто овец, и одна из них заблудилась, то не оставит ли он девяносто девять в горах и не пойдет ли искать заблудившуюся? А и если случится найти ее, то истину говорю вам, он радуется о ней более, нежели о девяносто девяти не заблудившихся. Так нет воли Отца вашего Небесного, чтобы погиб один из малых сих. Великі слова, ви знаєте, котрі записані у Слові Господньому. Це є, ви знаєте, саме те чудне, ті слова, котрі несуть ободрення, брати і сестри. Коли ми бачимо, що чоловік буває заблудиться, не потрібно спішити його, ви знаєте, як то отгородитися від нього. Тому що ми розуміємо, що ми були на тому місці, коли Господь нас привів сюди, слава нашому Господу. І ми можемо говорити, ви знаєте, як прийшов цей юноша до Ісуса і каже, учителю благий, що мені потрібно зробити доброго, щоб, ви знаєте, унаслідувати жизнь вічною. Він починає говорити йому так, ти соблюди заповіді. Но він і каже, почитай отця і мать твою. І він починає йому говорити ті речі, які він каже, та я його з юності сохранив. І ви знаєте, казалось би, це чоловік взагалі ідеальний. Но ви знаєте, Господь, він бачить далі. Він, ви знаєте, казалось би, що, що чоловік може, ви знаєте, не бачити, ви знаєте, даже тих, того гріха, котрого, ви знаєте, може чоловік, котрий заблудився, він там був. А той чоловік може стояти і казати, да я ісполнив от юності своєї, та я же ж кращий за нього. Брати і сестри, у Господа, у нього, він, в нього по-другому все робиться. Написано, последні будуть первими, і перві будуть последніми. І коли написано, що Ісус Христос почав говорити для цього юноші, одного не достает тебе. Що ж то имеешь, продай і роздай нищим, і тоді йди і слідуй за мною. Брати і сестри, казалось би, прості речі, говорить учитель, зроби так і так, і будеш мати життя вічне. Брати і сестри, пішов і опечалився. Але коли, ви знаєте, вже й ученики почали говорити, але Ісус Христос дає мудрий ответ і починає їм говорити.
І Ісус Христос об'яснив для них, і вони сохранилися. Бо тому що були ученики у Ісуса, які одійшли, тому що соблазнилися о ньому. І Він сказав: блаженний, хто не усомниться о мне. І написано не, не, не усомниться, а не соблазниться о мне. І оці апостоли, ви знаєте, котрі були вже з Господом, вони так твердо получили віру, що вони вже йшли за Господом і вже більше не звертали. І крім одного, який предав Господа, то він вже, ви знаєте, робив вибор свій. Тому, коли Ісус Христос дійствує в житті нашій, коли Він учить нас, Ми, ми коли живемо в житті, з нас, ви знаєте, приходять уроки. Приходять уроки, які ми можемо, ви знаєте, ми їх проходимо. І коли ми думаємо, що ми, ви знаєте, можемо все пройти, і, ви знаєте, ми там не помилимося, то приходить той момент, коли ти столкаєшся з ситуацією, коли тобі потрібно прощати, коли тобі потрібно йти і просити прощення. Може, це, ви знаєте, не для всіх є легко, тому що, але ви знаєте, я думаю, кожному прийдеться пройти такий шанс. Хто іще не був, брати і сестри, я вірю, що прощення, урок прощення Господь преподасть. І Він преподасть, я вірю і знаю, тому що в своїй житті много приходиться, проходиться так поступати. І ви знаєте, кажеться, попросив сам, і ви знаєте, легко, но коли тобі скажуть щось не так, і коли в тебе просять, тоді починаєш понімати, оце потрібно, оце уроки, брати і сестри. Починаєш розуміти, що як тобі приходиться простить, розумієш і ту людину, котру ти просиш, брати і сестри. Тому, ви знаєте, воно, коли сам понімаєш, то, ви знаєте, на собі іспитуєш, то лучше доходить, чим ти побачиш хтось, ви знаєте. І тому Господь, ви знаєте, Він простив нас, а ми повинні прощати друг друга і більше того, возлюбити ближнього як самого себе. Слава нашому Господу! Бог є милуючий до нас, дуже любящий до нас, до мене першого, брати і сестри, тому що ми прийшли в цей світ не такі вже добренькі, бо якщо ми прийшли такі добрі, то не треба було вмирати Сину Божому, не потрібно було йому приходити на цю землю і проливати кров свою. Він прийшов взискати і спасти погибшие. Слава нашому Ісусу! Ви знаєте, велика любов Господня. І ще й ученики питали питання у Господа, хто же больший буде? Брати і сестри, я хочу теж прочитати за це, тому що, ви знаєте, воно лягає на серце, а це учення Христове, це не я, ви знаєте, таке написав, но сам Ісус Христос, Він дав, щоб записали. В то время ученики приступили к Иисусу и сказали, кто больше в Царстве Небесном? Иисус, призвав дитя, поставил его посреди них и сказал: истину говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное.
Итак, кто умалится, как это дитя, тот и больше в Царстве Небесном. И кто примет одно такое дитя во имя Мое, тот Меня принимает. А кто соблазнит одного из малых сих верующих в Меня, тому лучше было бы, если бы повесили ему мельничный жернов на шею и потопили его в глубине морской. Горе миру от соблазнов, ибо надобно прийти соблазнам, но горе тому человеку, через которого соблазн приходит. И тут написано дальше: если же рука твоя или нога твоя соблазняет тебя, отсеки их и брось от себя. Лучше тебе войти в жизнь без руки или без ноги, нежели с двумя руками и с двумя ногами быть ввержену в огонь вечный. І ми дивимося, як Ісус Христос уподобляє, яка то має бути велич в наша. І ми, коли дивимося, хто хоче уподоблятися дитяті. Коли кажуть, ти що, як ребенок, ти що, як дитя, то кажеться, стидно стає. Но, брати і сестри, коли Ісус Христос бере дитину і приходить, і знаючи простоту серця, коли ти сказав дитині, що є Господь, що Він є крепкий, що Він є царство подарив небесне, то дитя вірує. І ви знаєте, не задає лишніх вопросів. Коли прийшов дитині, розказав про Господа, і він довіряє. І він довіряє, ви знаєте, ми кожен маємо дітей, і ми бачимо, як вони нам довіряють. Коли ми тримаємо за руку їх, ви знаєте, і ведемо, як вони довіряються для нас. І вони понімають, що це батько чи це мама, вона мене в опасність не заведе. Так і нашому Отцю Небесному потрібно довіритися, ви знаєте, віддати руку свою, щоб Господь взяв за руку нас і почав вести. Брати і сестри, нам не буде гірше, коли нас буде Христос проводити. Ви знаєте, буває і іспитанням, буває і коли приходиться нам для того, щоб навчитися і бути податливим, і бути таким, ви знаєте, таким, як Господь хоче нас бачити, приходиться проходити такі земні поприща. І ми, виходить, сталкуємося з людьми, бо ми серед людей живемо. Він не сказав нам вийти із міра, бо написано, що іначе надлежало би нам вийти від этого міра, но ми живемо у тому середовищі, у тій окруженні тому, <clears throat> де ми повинні проходити нашу школу. І ми, коли живемо, ми преподається нам уроки, ценні уроки, які ми проходимо, і тоді ми, ви знаєте, коли доходимо уже цей відрізок времени, коли Господь нам дарував, то ми вже починаємо дивитися на те прошле, що воно таке вже не стоюще. Ото, що я якби доказував, чи я що то казав, воно нічого не стоїть, тому що вже починає доходити, брати і сестри. І тому Господь наш милуючий, Він дає нам прощення, коли ми, як дитина, прийшла до батька і каже, я там не, не так зробив, я там е, не послухався, прости. І ви знаєте, серце розполагається, починаєш казати, я прощаю тебе. І ви знаєте, як Господь наш, коли ми приходимо до Батька Небесного, коли ми починаємо просити за наші проступки.
Бо тому що ми теж согрішаємо і приходимо до Отця і просимо: Боже, прости нас і прости мене, і Він прощає, і Він дає милость свою, на душі стає добре, на душі знімається той тягар. І коли нам стає так добре, то легко молитись, брати і сестри, легко благодарити Господа, коли ти маєш отношення з Господом, коли нема на преграді ніякого гріха. Ви знаєте, тому що, ви знаєте, милость, вона превише суда, слава нашому Господу. Ми будемо йти до молитви, і хочеться помолитися Господу. Ми прожили цей тиждень, ми трудилися руками, ми могли, ви знаєте, заробити, щоб годувати сім'ї свої, щоб нам було на пропитання наше. І, ви знаєте, я знаю, що нам є ізобіліє в піщі, слава нашому Господу, тому що Господь милость таку дав. Ми не знаємо, скільки часу це буде длитися, але ми знаємо, що ми повинні благодарити на Господа, коли є благоденствіє, коли ми маємо на столах, а не тоді, коли, ви знаєте, тривога, то ми йдемо до Бога. Брати і сестри, коли нам добре, то ми повинні благодарити, а коли буде трудно, будемо просити, і Господь почує, слава нашому Господу, і Господь милость свою проявить, бо Він знає, каже, коли ти ходив у благоденствії, коли ти нічому не нуждався, ти, ви знаєте, відкривав уста свої для благодарення, слава нашому Господу, а не говорив, що я старе поламаю, а зроблю нове і буду веселитися. Брати і сестри, коли ми приходимо в простоті серця свого, йдемо до Господа, і в простоті, ви знаєте, в смиренні, Господь таких любить, і таких поклонників Бог іще собі. Давайте преклонимо коліна наші і будемо славити Господа. Ви знаєте, будемо Його славити, як ніколи, брати і сестри, тому що милость, вона так явлена для нас, що ми повинні славити Ісуса. А Йому хай буде слава, як Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.